Дерев'яний шлагбаум з помаранчевою стрічкою більше тижня повідомляє пішоходів та водіїв про небезпеку. Як тільки асфальт провалився, пан Анатолій швидкоруч змайстрував дерев'яну огорожу, аби уникнути лиха.
Сам це загородив і пісок навіть. І, ето. Позвонив голові, голова це саме дав машину, піска привезли. Я висипав, щоб м, ніякі діти не валилися, щоб і машина ні, ніхто не влетів сюди.
Зовні яма здається невеликою, проте всередині вода вимила ґрунти з-під асфальту та утворила порожнини. Жителі Бабки не перший рік нарікають на старий каналізаційний колектор. Стоки зіпсували їм воду у криницях та свердловинах. Постійно залишають без городини. Знають про новий колектор, побудований Рівненською АЕС, та сподіваються, що він замінить старий.
Ну, хіба це колектор? Це ж воно зараз промиє, е, особливо літом. Зимою воно не так. Зимою замерзає, там туди-сюди. З- Засипали, вирали. Я конем тут в городі в себе гору, да? Я боюся навіть горати. Бо у цих містах провалюється ето. Я засипав. Вони хотіли мені машину щебня привезти. Я кажу, ну куди мені в город щебень?
Старому колектору майже сорок років. Як повідомляють комунальники, каналізаційна труба зношена та дірява. Крізь неї просочуються стічні води. Саме вони підмили фундамент і утворили провалину на головній дорозі у центрі села. Місцеві вже з острахом ходять по землі.
Страшно. Ну. То добре, що піску привезли, а так би могла б і машина заїхати. Що хоч могло бути. А корови ходять теж, могла б теж впасти, лапи поламати. Що хоч може бути. Тож таке, треба щось робити, а нікому нічого не треба. Нашому меру.
Огородити небезпечну ділянку людям допоміг голова Старорафалівської сільської ради. Організував привіз піску, який насипали перед ямою. Каже, в такий спосіб застерігають водіїв від аварії. Проводити будь-які ремонтні роботи нам забороняє закон, розповідає сільський голова.
Наступного тижня ми звернулися в комунальне е, підприємство в усній спочатку формі, ну а потім листом зверненням на і- ім'я Сергія Івановича, мера, і також е, директора комунального щодо ліквідації та усунення наслідків цього провалу ґрунтової породи. Ніяких дій, нічого ми навіть е, не люди не бачили, не я не бачив, ніхто не повідомляв про навіть про огляд цього місця.
Колектор знаходиться на балансі К М К П. Відтак усе, що пов'язано із його функціонуванням, клопіт працівників підприємства. За роз'ясненнями щодо даної ситуації ми звернулись до його директора. Про проблему, каже, вперше чує.
Жодного звернення, ні листа я не бачив. Можливо, тому що я вчора був відрядженні, і той тиждень також то навчання було.
Жителі Бабки впевнені, біди не трапилося б, якби запрацював новий колектор, адже його побудували за сучасними стандартами та проклали за селом, щоб нікому не заважав. Так, на прохання громади села Бабка, колишніх міських голів адміністрації К М К П у дві тисячі чотирнадцятому році РЕС збудувала скидний колектор.
Потім, після огляду відповідної комісії, розпочався процес передачі об'єкту у комунальну власність. Через рік після змін у законодавстві депутати повинні були переголосувати рішення про передачу майна та внести до нього слова «не відчужувати у приватну власність». Нова каденція під головуванням Сергія Нощенка двічі не підтримала проект рішення. Згодом після чисельних звернень жителів Бабки та розголосу в ЗМІ повернулися до цього питання, організували виїзне засідання комунальної комісії.
Ми е, мали можливість поспілкуватися із людьми, які е, проживають на території, де проходить колектор. Люди, е, скажімо так, е, вони висловлюють свою думку і думку однозначну і одностайну в тому, що має працювати новий колектор.
Усі члени комісії після огляду об'єкту погодились у тому, що новий колектор необхідний і його треба пускати в роботу. дев'ятнадцятого червня цього року Рівненська АЕС отримала від міської ради листа за змістом «ні про що». Тобто основна проблема не вирішувалась, проте розпочалось листування між владою та станцією. Та, вочевидь, цього і прагнула добитись влада – відтермінує передачу. Проблема загострюється, старий колектор чим далі стає небезпечнішим для людей. Це розуміють усі, проте поступитись власним амбіціям можновладці не хочуть.
Якщо це нагально, ми підемо. І я, наприклад, знаю, що тут в К М К П працюють професійні люди, які визначать, що дійсно, що попередньо по їхній розмові нам потрібно, але треба вивчити ці всі питання, ці моменти там доїзду, переїзду.
В кулуарах міської ради говорять, що погодитись із словами «не відчужувати у приватну власність» влада не хоче, тому що новенький колектор за чотири мільйони станційних грошей, який перейде на баланс комунального, в майбутньому не можна буде приватизувати. Юлія Крищук, Павло Жих, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».